Доброго дня, десяте червня, двадцять третій рік, Миколаїв. Дякую, хто дивиться. Дякую, хто коментує. Не забувайте вподобайку. Не забувайте підписатись. Канал не тільки про поля зернові, багато іншого цікавого. Заходьте на списки відтворення, кожен по своїй темі знайде відео, кого щось цікавить. Дякую, дякую всім. Канал був придуманий не для загального обговорення, а для себе, для нотатку, але так вийшло. Ячмінь Ізоцель сьогодні по темі. Ми тут коло свого проса, і в нас тут же ж ячмінь Ізоцель. один і вісім мільйони посів. Ячмінь по коліна, чуть вище коліна. Зараз у нас температура за тридцять. І при такому вітрові сохне він швидко. Маємо ось такий колосок, де від шести до дев'яти зернин, шість рядів. шість рядів. Є менше, є більше. Це в нас поле не дуже, ми його недавно взяли. Доводимо. Густота стояння ось. Хто там, як там рахувати, як там дивитися. Ми маємо, що закустилося, щось відкинуло, ось щось є як недогон, щось відкинуло на фазі кущення, виходу в трубку вірніше. Маємо такий стан. Порахував я на метр, десь виходить п'ятдесят-п'ятдесят сім стебел. Ми отримали тут посів три через один, один і вісім мільйони, сто кілограм селітри пулан, фунгіцидна, інсектицидна обробка. Ну, є в розділі ячмінь. На каналі заходите, розділ ячмінь, і там все по ньому, тому що він один у нас, там все по ньому. Знову все розповідати, кому цікаво, подивиться. Там все підписано, все. Маємо, що маємо. Ось такий ячмінь, такий його стан. Де він рідкіший трошки, де десь по сліду, він ще зелений.
Ще продовжує вегетацію. Але загальний стан, тут колія технічна, ось такий. Ну, буде уборка, збирання врожаю. Ми подивимося, що воно покаже, що воно буде. Все покаже, як кажуть, бункер. Ось так по кругу загальний стан. Ось такі колоски маємо. Все. Дякую. Ячмінь. Уже зустрінемося з ячменем на уборці, я думаю. Де, що там думати, вже по-любому. Вже тут нема що йому робити, він уже, уже він твердіє, вже в нього воскова стиглість. Побили його в кінець. Стояв він остояв в кінці. Не знаю, така ситуація у нашому регіоні. Таке враження, що якийсь дощ пройшов. Ну, він дуже швидко за декілька днів пожовтів. Все буде добре, все буде Україна, перемоги нам, терпіння. Слава Україні!